Через поле, через гай йде до діток Миколай. Все затихло навкруги, сяють зорі угорі. Червонесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Має від дверей ключі, знає, хто живе і де, як себе щодня веде. Нічка зорі розсипає, тихо-тихо сніг лягає. Він до кожного віконця диво дивне наближає. І Андрійко, і Марійка, кожен з них чудес чекає, бо готуються зустріти час святого Миколая. Знають діти, Миколай добрих, чемних поважає, гарним дітям у панчішку він дарунок укладає. Від святого Миколая я даруночка чекаю, не стулю всю нічку очі, бо який він знати хочу. В український наш край йде святий Миколай, через поле і ліс, подарунки приніс. Сняться діткам вісні ті дарунки смачні, що залишить у кутку в золотім чобітку. З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно, ще ніхто його не бачив. Та у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки. Святий Отче Миколай, мою хату не минай, подаруй мені потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для вкраїни.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові.